Де брати контент для того, щоб продавати свої рослини? Ну от скажіть мені, дивіться, на відео є ціна. десять штук двісті п'ятдесят гривень, це суниця біла. Розказую у відео, ціна десять штук двісті п'ятдесят гривень. І ви пишете. І я вам дуже вдячна за те, що ви дивитеся, пишете, коментуєте. І я ж на ваші коментарі роблю контент. Знову ж роблю відео про те, що суниця десять штук коштує двісті п'ятдесят гривень. У неї ось така коренева система, дуже гарно розвинута, буде плодоносити буквально через півмісяця, через місяць. Ось ви її висаджуєте в ґрунт, вона пускає квіточку і вона вже буде з ягідкою. До осени ви будете з ягідками, цілу літру ви зберете з одного кущика протягом сезону. Тобто не, не зразу, а протягом сезону буде ціла літра. Хочете замовити, напишіть мені в особисті повідомлення. Є ще гортензія по дев'яносто дев'ять, по двісті п'ятдесят, гейхери по п'ятдесят п'ять, перовськія по п'ятдесят п'ять. Дякую вам!